Набір професійного насіння. Ціна набору 470 гривень. В набір входить два вида морковки з пізньої належкість Канада та ранньостигла морковка Абако. Бурячок Зепо, це є ранній сорт, та бурячок Атоман, циліндричний для зберігання. Кабачок Golden Glory, смачнющий жовтий, та кабачок Іскандер. Капусточка Атрія для зберігання, пізній сорт, та ранньостигла капусточка Сонсма. Суперсолодка кукурудза Добриня, врожайний та смачний кавун Red Star, Трофі та Талісман, смачнюща динька Мілан та Раймонд та ранньостиглий солодющий горох Ідалго. Відправка по всій Україні.